Біличанський ліс, допомога армії, військовий П Д Ф О, будівництво укриттів, проблеми та досягнення громади. Про це моя Київщина поспілкувалась із очільником Коцюбинської селищної ради. Сергій Даніш головує тут же другу каденцію поспіль, але останні роки видались особливо тяжкими через війну та несприятливий економічний клімат. Сьогодні громада переживає не найкращі часи з виконанням бюджету, втім вирішення першочергових задач це не відміняє. Насамперед мова йде про будівництво укриттів та реконструкцію закладів освіти.
Добре попрацювали з укриттями. В ліцеї номер один у нас вже повністю на півтори тисячі учнів є ці найпростіші укриття. Зараз працюємо над тим, щоб в садочках, я думаю, до кінця року ми це зробимо, укриття збільшити. Поробили ремонтні роботи в закладах освіти для того, щоб був нормальний учбовий процес. Відновили малу спортивну залу в ліцеї номер один. В минулому році зробили великий зал спортивний, в цьому році маленький вже відновили, з роздягальнями, з душами. Те, що навіть коли я там в першому класі йшов, ще навчався, воно вже не працювало, хоча школа тільки здалась. Сьогодні всі душі працюють і туалетами користуються діти, як то має бути.
В процесі вирішення і таке проблемне для окремих районів питання, як реконструкція систем водопостачання. На реалізацію даного проєкту буде залучено кошти з обласного бюджету.
Вже зараз в процесі проект співфінансування на заміну труб водопостачання по вулиці, по вулиці Доковській, Пономарьова. Чекаємо з держави кошти. Це для того, щоб вже зробити повністю у нас свої скважини. Якщо ми замінимо труби, які тридцять-сорок років не замінювались, теплопостачання ми труби всі поміняли по цій стороні. Ми вже тоді заново відновимо благоустрій і будемо тридцять-сорок років спокійні, що у нас з комунікаціями все добре.
Хотілося б нарощувати темпи, але через брак коштів, каже голова Коцюбинського, просто не вдається зробити власними силами те, що запланували до повномасштабної війни. Це і проведення центральної каналізації в приватному секторі, і відновлення асфальтного покриття, і утеплення житлових будинків.
Вперше за те, скільки я років виконую обов'язки, які доручила мені громада, в два місяці у нас немає виконання бюджету. Ми зараз робимо певні кроки, спілкуємося з підприємцями, щоб вони сплачували податки більш швидше чи наперед, щоб виконати цей бюджет, щоб була змога перерозподілити кошти і повиділяти їх на ті потреби, на які потребує громада.
Мінус п'ятдесят мільйонів військового П Д Ф О також утворили чималу дірку в місцевому бюджеті. Натомість, щодо його використання державою, каже Сергій Даніш, то користі з цих коштів могло би бути більше за певних законодавчих ініціатив.
П Д Ф О, ви знаєте, у нас військове забрали в минулому році. В цьому році, зараз у мене лежить бумага, його використали на сорок з лишнім відсотків. Тобто Майже шістдесят відсотків лежить грошей невикористаних. Я рахую, це неправильно, не по-хазяйськи. Якби держава прийняла рішення, що ми можемо П Д Ф О це використовувати суто на військові потреби, було б набагато більше користі, тому що, бачучи, скільки звернень до нас надходить і розуміючи, що шістдесят відсотків з двохсот мільярдів не використано, ми б швидше їх залучили саме за потреби хлопців, що звертаються те, що їм на фронті потрібно, і ми б могли їх цим забезпечити за ці кошти.
В Коцюбинському кожен захисник і члени його родини в пріоритеті, каже очільник громади. Адже зі свого боку місцева влада намагається як підтримати та зняти тягар з родин військових, так і допомогти безпосередньо самим захисникам, які виконують бойові завдання.
Хлопці, які зараз воюють, які виконують бойові завдання, просять реби, просять мавіки, дрони, обладнання, тепловізори, нічного бачення. Ті, хто з селища, ті, хто наші мешканці сьогодні на виконанні бойового завдання, ми стараємося всіх підтримати. І лева частина бюджету з самого початку року йде саме на забезпечення наших підрозділів і наших військових.
Говорячи про селище, його проблеми та перспективи, очільник Коцюбинського торкається і теми Біличанського лісу, історія довкола якого – це багаторічна боротьба між Києвом та областю. Наразі ця територія має найвищий природоохоронний статус і є частиною нацпарку. Втім, це не вирішує проблему із занепадом урочища.
Біличанський ліс однозначно громади і народу. Крапка. А от той, хто за ним мав би дивитися, і той, хто кричить, що це національний парк, і де той національний парк, і хто отримує заробітну плату за цей весь безлад, що тут відбувається, одним реченням скажу, ті, хто кричать за збереження лісу, не роблять взагалі нічого для того, щоб його зберегти, і він в цей час просто зникає і гине.
Аварійний сухостій, чагарники та будівельне сміття посеред Біличанського лісу – справа вже буденна. І таких локацій на території заповідної зони десятки.
Ви бачите це? Це національний парк. Ось корінева система. Це трактор повредив її. Це спеціально ось е- вигребли собі і звозять сюди будівельне сміття. Подивіться зверху, скільки загинуло сухих сосен. Подивіться. Їх ніхто не прибирає, не спилює. Коли ти кажеш, чому ви не прибираєте, це екосистема, вона має сама розвиватися і певні процеси в неї проходити. То що це робить в екосистемі? Підтвердження моїх слів, я щось переконаний, ви можете подивитися, який це квадрат. Ми звертаємося десь до національного парку, у мене є не одне звернення, що наведіть В прилеглій території до селища наведіть порядок, тому що вони є утримувачами цієї, цього насадження, не землі. Земля не вирішена чия, не Києва, це, я рахую, що це обласна земля. А от дивитися за насадженнями, за лісом, за національним парком мають відповідні служби, національний парк, екологія. І за що вони отримують гроші, у мене велике питання.
На проблему, каже Сергій Даніш, має реагувати й поліція, аби знайти винних у даному кримінальному правопорушенні. Бо ж за такі експерименти з екосистемою, на жаль, поки ніхто не несе відповідальності.